It's been a while. Я і мої знання англійської. Привіт всім. Три тижні мене було не, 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 фу, три тижні вже навіть забула, як розмовляти. Три тижні мене не було на Ютубі. Я вже думаю, це буде четвертий тиждень. Е, і я думаю, що ви вже забули все про мене. Мене звати Вікторія. Мені тридцять два роки, живу я в Америці, і нарешті сьогодні я згадала, що я вам постійно кажу, мене звати Вікторія, мені тридцять два роки, і сьогодні саме той момент, коли мені офіційно тридцять два роки. Сьогодні двадцять шосте жовтня, у мене сьогодні день народження, тому, скажімо так, це такий святковий випуск, і вирішила я його записати через те, що я зрозуміла, що колись я дуже боялася цієї цифри, знаєте, після тридцяти. Ну, звісно, я думаю, багато з нас, коли нам шістнадцять чи сімнадцять років, і ти думаєш, що тридцятилітні тітки – це просто старі якісь жінки, у яким вже скоро пора на пенсію, пора помирати. І зараз я думаю, of course, боже, яка глупишка я була. Але просто я зрозуміла, що якщо порівняти мене в мої двадцять і в мої тридцять два, то в мені було, відбулося дуже багато змін. Звісно, не то, що там прям трансформації, знаєте, за допомогою психолога, але я думаю, що це більше як вікові зміни. Просто прийшла ось ця мудрість, про яку все життя нам розказують, що жінкам треба мати мудрість. І я хочу сказати, що я відчуваю, що тільки нарешті вона до нас починає приходити, до мене в частності. Отже, хотіла я сьогодні записати таке відео, знаєте, не то, що порівняти себе, але от згадати, як я думала в двадцять років, там двадцять два, двадцять п'ять, і як я думаю зараз в тридцять два, скажімо так, з чим я заходжу в свої тридцять два роки. Чи це вже вважається тридцять три роки? Бо десь я недавно, нещодавно бачила інформацію, що ви ж знаєте, коли ви святкуєте свій день народження, це означає, що ви цей рік вже прожили. Коротше, ладно. Не про це сьогодні. Сьогодні про те, що мені тридцять два, і я уже, якщо чесно, то в двадцять думала, що я в тридцять два просто помру е, від старості, від немощності. <laughs> Я вже буду просто жіночка пенсійного віку. І думаю, ну це крінж. І насправді, ви знаєте, я б хотіла сказати, що всі так думають, як я вам це і сказала. Але розмовляючи зі своєю дитиною, я не знаю, можливо, це справді я на неї так впливаю, тому що, ну, вона ж якби об'єктивно бачить мене, вона бачить, як я гуляю з подружками, вона бачить, як ми веселимося, і ми з нею слухаємо однакову музику, і я думаю, що вона не вважає мене старою, і вона постійно мені каже, що мама, класно, я коли виросту, я хочу бути такою якби веселою, не втрачаючи енергію, як ти. І я розумію, що моя дитина не думає, що в тридцять років або після тридцяти твоє веселе життя, або, в принципі, твоє життя закінчується. Але я так думала і, звісно, розумію, тому що тоді були інші часи у молодості наших батьків. Думаю, Не можу сказати важчі, тому що хто сказав, що в нас зараз легкі часи? Так, у нас є більше можливостей, там більше технологій, які мають нам спрощувати життя, але все одно вони додають важкості. І я б не сказала, що зараз наше життя набагато легше, чим, ніж було життя наших батьків. Тому ні. Значить, давайте перейдемо до суті відео, з чим я заходжу в свої тридцять два, що я осознала, зрозуміла, усвідомила, так, усвідомила у свої тридцять два роки. По-перше, що б мені хотілося сказати, тому що я думаю, що це така трошки болюча моя тема, знаєте, і перше, це якщо люди з тобою, неважливо які, це твоя там родина, це, знову ж таки, я хочу акцентувати увагу на те, що це відео несе суто суб'єктивний характер в плані того, що це виключно моя думка, і це не означає, що ви можете думати так же само або писати мені, що це неправильно, для мене це правильно. Отже, для мене, що я зрозуміла для себе, що люди, які проходять з нами декілька років, або являються в нашій роди, в, в нашому житті, навіть якщо це наша родина, навіть там, якщо це, ну окей, ладно, ми не будемо брати чоловіка, але, бо тому що, в принципі, з чоловіком то можна розлучатися, але будемо брати друзів, там, родину і все таке. Якщо вони є в твоєму житті довго, то це не означає, що це буде назавжди. І не в плані того, що, о Боже, цініть кожен момент, вони можуть померти, ні, а в тому плані, якщо ви відчуваєте, що ви змінилися, і ви відчуваєте, що поруч з цією людиною вам більше некомфортно, не бійтеся відпускати цих людей. Тому що от раніше я думала, о Боже, там це ж моя чи сестра, чи племінниця, чи хто завгодно. Там, звісно ж, я вам не буду свої особисті приклади розповідати, да? Е, ну не буду. Е, І тобто я завжди думала, що це буде назавжди. Тобто, знаєте, оце моя подружка, і ми з нею завжди будемо душа в душу жити, і все в нас буде добре, і ми будемо хрестити наших дітей, потім наші діти будуть хрестити своїх дітей, і все отаке. А зараз я, якщо чесно, зрозуміла, що ні, тому що, як би це банально і дивно не звучало, але люди приходять і уходять, і тобі треба навчитися їх відпускати. Тому що триматися за все в житті – це просто неможливо. І можна з'їхати з глузду, тому що постійно ти будеш концентрувати увагу на тому, що якщо ти, тобі не подобається, як людина тебе з собою поводить, або вона тобі взагалі вже там, ви не сходитесь за свої, за принципами, за якимось, чи за фундаментальними речами, то не бійся сказати, що я вважаю, що на цьому, на цьому все. От, тобто там, до прикладу, у мене там такі собі стосунки з мамою, але Я перестала цьому придавати значення, знаєте, що, Боже, це ж моя мама, з цим треба щось робити. Я її прийняла такою, якою вона є, але я просто з нею дозую спілкування настільки, щоб воно мені не приносило дискомфорту. Тобто в мене немає такого, що я буду терпіти е, розмови щодня через те, що моя мама, треба її уважити, да, там, чи щось таке зробити. Я буду терпіти це рівно стільки, скільки мені буде комфортно. І тобто так же само і з подругами, так же само і з іншими людьми. Тобто я розумію, що не страшно більше фільтрувати оточення. Це треба робити, тому що я пам'ятаю себе в роки моєї доньки, наприклад, коли мені було чотирнадцять, та навіть потім я в коледжі навчалась, і після двадцяти, і от все, якщо це подружка, то все, це моя подружка на все життя, ми ніколи з нею не розстанемося, ми ніколи з нею не посоримося, все це так і буде, і я справді щиро в це вірила. А зараз я розумію, можливо, це навіть звучить трошки цинічно, але це так. Тобто, що я перестала боятися фільтрувати своє оточення, не дивлячись на те, що це оточення зі мною було роками. Друге усвідомлення, яке до мене прийшло, але, якщо чесно, тут я, знаєте, не можу не похвалити психотерапію, якою я займаюсь, це не хочу я прям сказати, що я найголовніша людина в своєму житті, тому що все-таки я більше людина сімейна, я обожнюю свою родину, і я завжди хочу бути в родині, я не хочу бути сама, ну, в цілому. Так, я, в принципі, багатенько часу хочу бути сама, але загалом я не хочу бути сама, я хочу бути зі своєю родиною, і я зрозуміла для себе, що якщо все одно ти не поставишся до себе добре, ніхто в житті до тебе ніколи не поставиться добре. Я вже вам там в попередніх відео, про, коли я розмовляла про психолога, вам це розповідала. Але зараз я прям це м, усвідомлюю ще більше. Знаєте, от я вже розумію, що я це так роблю в своєму житті, не напружуючись і не думаючи про те, що мені так треба зробити, що так, Віка, не забудь же себе поставити на перше місце, щоб тебе теж ставили на якесь місце. Ну, тобто, знаєш, знаєте, це в мене вже просто автоматично робиться. От, наприклад, там я вам розповідала колись про випадок з ресторану, що якщо ти не хочеш в цей ресторан йти, то, наприклад, тому що там азійська кухня, а ти не їси азійську кухню, то й не погоджуйся на це, шукайте компроміси і все. Тобто не обов'язково всюди себе приносити в жертву. І так от я по сей день, але я вам кажу, в мене вже настільки це до автомату доведено, що все одно, от, наприклад, я вам розкажу трошки про свій день народження. Ми його будемо е, святкувати у Лос-Анджелесі, ми хочемо в Universal Studio, і це була все виключно моя ідея. Наприклад, мій чоловік не дуже це сильно підтримував, тому що, звісно, він там, е, у нас тут є зараз проблеми з міграцією, є проблеми з його правами, тобто все невідомо, що буде. І, звісно, розумно б сказати, що треба берегти, знаєте, кожну копійку, і краще було б день народження відсвяткувати трішки менше, ніж, ніж його я б хотіла відсвяткувати. І я спочатку погодилась, <laughs> а потім, коли в мене пройшов сеанс з психологом, і я їй все це розповіла, що так, я згодна не святкувати день народження, тому що нам треба зберігати гроші. І потім, після того, як я все це проговорила їй, у мене отак підійшов комок в горлі, прям до сліз. Я думаю, я не хочу святкувати день народження вдома, я хочу поїхати в Лос-Анджелес, в Universal Studio, я хочу відсвяткувати там. І тобто я працюю, чоловік, слава Богу, поки що працює, в нас там є якісь накопичення, я ще додатково збирала на цю поїздку, знаєте, тому що я вже давно знала, що я на день народження хочу поїхати в Universal. Ну, тобто, все одно ми не їдемо там за останні гроші чи за кредитні гроші, все одно ці грошики є, звісно, було б класно їх зберегти, але, ну, якби мій день народження також важливий, я його весь рік чекаю. І я потім чоловіку сказала, ти знаєш, вибач, ні, ми не будемо вдома, ми не будемо кудись тут по місності, ми все одно поїдемо в Лос-Анджелес, тому що я так хотіла, тому що це мій день народження, я його так хочу відсвяткувати. І він такий, ну окей, Вік, хочеш, я розумію, що в нас з тобою там різні погляди на це, але якщо ти хочеш так, то зробимо так. І я така, у, ось вам знову ж таки, якщо ти не поставиш себе на перше місце, ніхто цього в житті ніколи не зробить, знаєте? І тобто оця фраза, що мій день народження також важливий, тобто не тільки гроші важливі, я також важлива, я важливіша, ніж гроші, знаєте, ще заробимо ці гроші. І ось так я також в свої тридцять два прийшла, це, звісно, трошки раніше, але я вам просто розповідаю ці фундаментальні речі, які зі мною сталися, що ставити себе на перше місце, коли це дійсно необхідно. Звісно, ми не говоримо про те, що упертися рогом і всюди казати я, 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 ні. Але в якихось речах, які для вас супер важливі, наприклад, для мене мій день народження – це просто головний, головне свято. Для мене це супер важливо, і тут я ось так поставила себе на перше місце, сказала, ні, ми все одно поїдемо в Лос-Анджелес, і всі зі мною погодились, і тому я в предвкушенні цього чудового свого дня народження. Третє, що б я вам хотіла розповісти, ви знаєте, це про стосунки е, загалом з людьми, що не всім, не завжди і не всім, окей, навіть не завжди, знаєте, не завжди всім, yes, не завжди всім, нарешті, блін, правильна конструкція в голові <laughs> сформувалася.
Не завжди всім треба доводити, що ти в усьому правий. Треба просто визнати це про себе. Треба, я вибачаюсь, треба просто визнати це про себе, треба зрозуміти, що ти правий і нікому більше це в житті не доводити. Тобто, якщо вам за сьогодні ніхто не сказав, що ви молодець, це не означає, що ви молодець. Ви про себе маєте це знати. От що означає нікому нічого не доводити? Я вам розкажу на своєму прикладі, це, звісно, з моїм чоловіком пов'язано, тому що, в принципі, це єдина людина в, моє, в моєму оточенні, якому я постійно щось хочу довести, так само, як і він мені. Ну, тому що ми подружжя, тому що ми так і існуємо. І я просто пам'ятаю, як раніше, коли ми сварилися, просто до пени з рота я буду доводити, от чому це було неприємно, чому це неправильно, треба було робити отак, а не отак. Зараз ми все так же гриземося, все, все як положено, все так же гриземося, можемо там не розмовляти, але я зрозуміла, що наші скандали, вони стали менше, як це сказати, менше, менше розрушаючими через те, що я просто не вдаюсь до цього доведення правоти. Тобто, якщо мені не подобається, як він себе поводить, але або що він зі мною скаже, що він мені каже, я просто відверто це кажу, кажу, мені так не сподобалось, мене це ранило, тра-та-та, і все. І на цьому я закінчую. Тобто вже немає цього, що я чотири години буду розповідати, виясняти стосунки, писати смски, дзвонити. Абсолютно ні. Я просто продовжую далі жити своє життя з розумінням того, що мої стосунки, це ми, знаєте, плавненько переходимо до наступного пункту, що мої стосунки з моїм чоловіком – це не моє життя. Моє життя – це все, а стосунки з чоловіком – це просто його частина. Що в мене вже більше нема такого, якщо я посварилася зі своїм чоловіком, все, весь світ мені не милий, знаєте, ні з ким я не спілкуюсь, я хочу закритися. Це так, як було раніше. Тому що раніше я розуміла, що мої стосунки – це для мене все, і якщо я буду без чоловіка, то ну, це я просто помру на наступний день. Зараз у мене такого нема. Зараз я відчуваю, що я своя оця головна опора, не мій чоловік. Звісно, я капець дуже рада, що він у мене є. Не без цього, він дуже важлива, важлива складова мого життя, але він не все життя. Так же само, як і не все життя моя донька, так же само, як і не все життя моя родина, де я народилася. Тобто я є своє життя. І в мене є просто частини, з чого складається моє життя. І моє життя складається з людей, але вони не є моїм життям повністю. І це для мене прям було дуже класним відкриттям, тому що я людина така симбіотична і залежна, і мені прям Я б сказала, потрібні люди поруч, мені навіть потрібно постійне підтвердження, що мене люблять. Ну, отак склалося. Так, мені потрібно постійне, постійне підтвердження, що мене люблять, і я постійно його шукаю, але зараз я прям відчуваю, що в мене початок оцього усвідомлення, що мене люблять, і я не хочу це постійно шукати, так як я робила це раніше. Тобто, знаєте, от я це вже про себе знаю. Я знаю, яка я людина, я знаю, що я не пропаду, в випадку чого все буде супер, тому що вже і не з такого вибиралися, і я розумію, що в мене зараз з'явилася оця трошки опора в собі. Тобто, знаєте, що, е, як оце кажуть, що не так важливо, що з вами стається, більше важливо, як ви реагуєте. І, мабуть, я от стала розуміти, як мені реагувати. Тобто, якщо раніше в мене говорили, боже, якщо так станеться, я не знаю, ну все, піду з моста, знаєте, пригати. Зараз ні. Ну, якщо станеться так, значить я буду робити отак. Тобто, я розумію, що в мене якийсь став більш раціональний і спокійний мозок. Оце прям вообще. І ще найбільш важливе, мабуть, до чого б я прийшла в свої тридцять два, але я вже, звісно, щас я вам хочу сказати, що я вже з, з цим нічого не можу зробити, але це bullshit, я завжди з усім все можу зробити, виключно тут те, що я, можливо, я обираю це просто не робити. Знаєте, як не робити нічого, це також вибір, який ми робимо. І я б сказала, що це... Я пам'ятаю, коли е, я там зустріла свого чоловіка в шістнадцять, і як мені мама, знаєте, завжди постійно казала, що Віка, тобі треба от обрати класного чоловіка, вийти за нього заміж і триматися, і тоді ти будеш як у Христа за пазухою. І зараз я розумію, що я своїй дитині кажу: Міра, ти маєш бути у себе, як у Христа за пазухою. Тобто залежати від когось, від свого чоловіка, від своїх батьків, ну тобто там в дорослому віці, звісно, ми кажемо, це просто найбільша херня, яку вообще можна порадити своїй дитині. Я просто розумію, що якби зараз мене повернути в ті роки, але, звісно, якби ж з теперішнім, з теперішнім мозком, так, якби мене повернути в ті роки, я б дуже ретельно обрала професію, я б витратила весь час, який треба було витрачати на, на навчання, я б витратила його на навчання. І я б хотіла сама себе тримати, да, на цих ногах. Я б не хотіла бути залежною, я б не хотіла там шукати собі класного чоловіка, я б сама хотіла бути класною і багатою. Оце те, що я зараз розказую своїй дитині, я сподіваюся, що на неї це ніяк травмовано не вийде, може там виросте якась, блін, знаєте, бізнес-леді, буде все життя гнатися за кар'єрою, вже їй сорок п'ять, вона не одружена, тому що мама їй постійно казала, що треба будувати кар'єру, і, можливо, це так для неї станеться, але що ще я зрозуміла, наприклад, про батьківство, що дітей ми виховуємо згідно з нашими травмами. І для мене травма – це оце, що м- я залежу від свого чоловіка, і мені це не подобається. Тобто я б не хотіла залежати від свого чоловіка, я б хотіла залежати сама від себе. Я знаю, що в випадку чого я зможу себе забезпечити, але б мені хотілося це не зі страху і не зі стресу, знаєте, тобто, а з того, що, блін, все буде окей, Вік, в тебе є там е, образування, да, як це, вибачте, не можу бистро, швидко згадати, в тебе є образування, в тебе є там досвід роботи, підеш туди, підеш сюди, все. І мені от, я зрозуміла, що я не хочу більше в своєму житті ні від кого залежати, і я якби на путі цьому, але спитайте ви мене, і що ти зараз робиш, я вам скажу, що нічого не роблю. <laughs> Я собі потрошки тихенько працюю, і, звісно, цих грошей мені б ніколи не вистачило на жити самій, але я розумію, що якби, не дай Бог, щось там у нас сталося, то, ну, мабуть, я б щось придумала, але знову ж таки, я б не хотіла це придумувати зі стресу, я б це хотіла більше із ресурсу, знаєте, от мені б хотілося оцієї впевненості в собі, що ніхто не може керувати мною, моїм життям, і що я завжди зможу... Ем, зможу знайти вихід з будь-якої ситуації, будь то фінансової чи будь то моральної. І оце, що я ввійшла в свої тридцять два, це те, що треба, ніколи не треба залежати від інших, especially від свого чоловіка чи ще від когось. Раніше я реально вважала, що... А, нос чухається. Раніше я вважала, що вийти заміж успішно, це типа, боже, все вообще, вона така умна, що вона так зробила. Зараз особисто для мене, знову ж таки, тому що дійсно я розумію, що не всі люди в житті хочуть реалізовуватися, хочуть там щось себе представляти, щось про себе думати. Просто я хочу, я дуже хочу, я дуже хочу, як оце кажуть, кимсь в житті встати і якийсь слід залишити. Я розумію, що, можливо, в мене це також з чогось хворого йде, але, але це так. І я зараз дуже страждаю морально через те, що... Через те, що в мене немає ніякої кар'єри, і я сама це обрала, в мене було купа можливостей це робити, я ні разу це не зробила, тому що, тому що колись в вісімнадцять років я вирішила, що от залежати від свого чоловіка за цит віка, це топчик, потолок, да, в оцій піраміді Маслоу, це, ну, ти прям на вершині. І це найбільша глупость, яка тільки могла бути, тому що забезпечувати, мати можливість забезпечувати себе, це прям невероятно приємне почуття, відчуття. Я вам розповіла, знаєте, про те, з чим я входжу в свої тридцять два, але от я зараз думаю, ну там, знаєте, теоретично ми ж про життя знаємо набагато більше, ніж практично, теоретично ми, ми, здається, всюди експерти. І я розумію, що скільки всього багато, до чого я не прийшла, чого я не обрала. Я би так навіть сказала, що все наше життя – це вибір, і як ви живете, це ви завжди обираєте. І я розумію, що скільки всього я ще не обрала, тому що я не знаю, чому.
І мені від цього дуже сумно, і я... <laughs> Блін, може я просто люблю пострадати? <laughs> Мені від цього дуже сумно через те, що я розумію, що мені дуже шкода оцього часу, знаєте, з двадцяти до тридцяти, коли я жила там не так, окей, не до тридцяти, може до двадцяти восьми. От коли я жила не так, як я живу зараз, я пам'ятаю, як я до себе ставилась, як я хотіла, щоб до мене ставились інші, як я намагалась угождати, як я завжди переживала, що мене всі кинуть, подруги, що від мене відмовиться родина, що мене там покине чоловік. І я прям, це такий, я собі взагалі не подобаюсь в тому амплуа, в якому я була. І я, звісно, зараз думаю, аби ж мене туди, я б все змінила. І, і зараз мені страшно, що коли ми з вами зустрінемось через десять років на цьому ютуб-каналі, я, якщо я не знаю навіть, які технології нас чекають, що я вам не скажу, от, блін, чому от тоді в тридцять два я не зробила все те, що я хотіла зробити, і тепер в сорок два я жалію, що ще десять років утекло, а я все це не зробила. Але, але треба завжди про себе пам'ятати, що в опред-, в определенний період вашого життя ви робите все можливе для виживання, для життя. І якщо ви що, чогось не зробили, або ви зробили щось занадто, або не доробили, це саме те, що ви змогли, змогли зробити в цей момент. Тобто це те, на що у вас вистачило вашого ресурсу. І ми все робимо так, як можемо. І тобто займатися цим самобічуванням, самоунічтоженням, знаєте, що чому я не зробив так, ти не зробив так, тому що тоді ти був не така людина, або тому що ти був тоді не в тих обставинах, або не з тим мозком, я не знаю. І треба просто навчитися. Оце кажу вам і кажу це собі. Треба просто навчитися приймати себе, не каріть себе за ваші помилки, просто намагатися бути гарною людиною, намагатися будувати класні стосунки з усіма, чітко розуміти, де людина ваша, де людина не ваша, і просто жити своє життя, не робити нікому подлянок, знаєте, там посплетничали чуть-чуть по-дівчачі, там за бокальчиком вина і все, але оце жити кобрами, зміями, обсасувати постійно інших, шукати недоліки в інших для того, щоб виїхати на фоні їх, ну, це реально гидка справа. Тому яка у нас задача на наступне десятиріччя, особисто для мене? Це просто залишатися гарною людиною, бути класною мамою. Я вже відчуваю, що я така є, тому що моя дитина постійно мені каже компліменти про те, яка я для неї мама. І це прям найвища похвала. Це якби мене спитали, Вік, яку місію ти відчуваєш, або що ти зробила гарного в цьому житті, я б сказала, що я З тої мами, яку б я ніколи не хотіла мати, якою я була, перетворилась на ту маму, яку мати для підлітка, там, для моєї дитини зараз, це просто найвище. Вона дивиться на мене і вона каже, я б ніколи в житті не хотіла іншої мами, ніж ти. Вона мені постійно каже, що я дуже розуміюча, що їй зі мною легко, їй зі мною комфортно. І це саме те, чого я хотіла найбільше взагалі в своєму житті, тому що, народивши дитину в вісімнадцять років, я мало що могла їй дати в перші роки життя, тому що сама цього не мала, що хотіла їй дати, але зараз я розумію, що я наздоганяю все те, і мені від цього неймовірно класно. Що я можу сказати в свої тридцять два, це те, що моє життя зараз, воно найбільш круте, ніж взагалі коли-небудь було. І це, і це навіть не через те, що там відверто фінансово нам стало краще жити, а мабуть через те, що в моїй голові дуже багато всього змінилося, і коли ти е, живеш згідно якимось новим думкам і новим установкам, і коли ти бачиш, що відбувається в твоєму житті, який прогрес, тебе це не може не тішити, не радіти, і ти просто, і ти просто це обираєш щодня. Тому так, сьогодні в мене день народження, і я тут з вами, а тепер мені пора бігти. Тож думайте про себе, думайте про близьких, але думайте про себе в першу чергу. До зустрічі у наступних відео.